Щойно отримав повідомлення від Revolut. Дивимось, що вони кажуть. Ну, новини, <laughs> м'яко кажучи, такі собі. Кажуть, що мій аккаунт буде закрито. І чому мій аккаунт закривають? We are no longer able to continue. Так, вони кажуть, що вони більше не можуть продовжити підтримку, по суті, сервісів для кастомерів, які знаходяться в Україні. Це пов'язано з, ну, рішенням, по суті, Revolut, після того, як вони переглянули ризики і регуляторні обмеження. То каже, що все, аккаунт буде закритий. Ну і, по суті, все, що можна зробити, це тільки просто зняти кошти. По суті, все. Тобто це означає, тобто, хто не в курсі, ситуація з Revolut наступна. Тобто був якийсь момент ще до війни, напевно, коли можна було створювати аккаунти в Revolut, все окей. Потім їм заборонили це робити. Потім в лютому цього року вони пробували знов зайти на наш ринок. Знов дозволили створювати аккаунти. Це той момент, коли я створив собі аккаунт в Revolut. Потім наші регулятори на чолі чи там разом з Гороховським і компанією задушили Revolut, не пустили їх на ринок, і вони прикрили можливість реєстрації українцям нових аккаунтів, але всі, в кого аккаунти було, в принципі, можна було користуватися ним. І зараз схоже, що все. Тобто навіть всі, в кого аккаунти були, кажуть: все, хлопці, дівчата, goodbye. От якраз до лютого 26-го року ще можна денежки вивести, по суті, свої, якщо є на рахунку, і капець буде. Тобто це означає, що в наступному році нам вже треба буде якісь інші варіанти переказу коштів шукати. Тобто напряму ті самі монобанки і так далі не можуть нам дозволити там на Interactive Brokers завести. Треба буде там чи Геноми, чи якісь інші сервіси юзати. Ну, от така історія. Тобто монобанк зі своєї сторони робить все, щоб бути монополістом <laughs> на нашому ринку. І мені, чесно кажучи, не подобається рух в напрямку, в якому ми йдемо. Здається, що ми мали б рухатися в зворотньому напрямку. І навпаки, такі, ну, хороші, на мою думку, банки і можливості впускати в країну, не задушувати. Ну, але це вже таке. Тобто, от будемо в наступному році депозити робити вже якимись іншими шляхами. Напевно, що треба буде в сторону Генома дивитися, ну, подивитися, і може ще щось, якісь нові альтернативи появилися, треба буде це питання дослідити. От якщо хтось користувався вже до цього.